Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд за АТБ, подивимось ціни на овочі та фрукти, акції на яйця та багато інших акційних товарів, які не зазначені в газеті, але на них все ж є знижки. Приємного перегляду, підписуйтесь на канал, вітаю вас зі святами, будьте здорові та щасливі в новому році і нехай у нашій Україні буде мир. Лимони першого гатунка шістдесят дев'ять гривень за кілограм, банани шістдесят гривень за кілограм, апельсини фасовані шістдесят дев'ять гривень. Акція апельсин першого гатунка п'ятдесят гривень за кілограм. Хурма в акції піраміда одинадцять гривень за сто грамів. Розбирають. Яблука гала перший гатунок в акції двадцять дев'ять гривень за кілограм. Яблуко сортове тридцять дві гривні. Томати коктейльні п'ятнадцять п'ятдесят за сто грамів. Перець солодкий червоний шістнадцять гривень за сто грамів. Перець жовтий шістнадцять п'ятдесят. Редька Red Meat перший гатунок майже сорок гривень за кілограм. Яблуко Red Chief перший гатунок тридцять дев'ять гривень за кілограм. Яблуко зелене тридцять сім гривень. Акція на огірки першого гатунку майже сто гривень за кілограм. Огірки гладкі тепличні п'ятнадцять п'ятдесят за сто грамів. Багато акційних пропозицій, особливо виділяються апельсини та хурма. Хороший варіант. Капуста свіжа тридцять шість гривень. Цибуля ріпчата перший гатунок майже тринадцять гривень. Цибуля Марс тридцять чотири гривні. Морква перший гатунок двадцять шість дев'яносто. Гарна, велика. Знижка двадцять п'ять відсотків на картоплю двадцять гривень вісімдесят п'ять копійок. Непогана така, можна щось вибрати. Морква мита тридцять п'ять гривень. Цибуля біла стерлінг шістнадцять гривень за один кілограм. Капуста цвітна першого гатунка дванадцять гривень за сто грамів. Олія соняшникова олейна, рафінована традиційна шістдесят три сорок. Олія оливкова делюкс Екстра Вірджин сто сімдесят п'ять п'ятдесят, з картою АТБ дешевше. Для смаження рафінована оливкова олія двісті шістдесят гривень за один літр.
Кукурудзяна рафінована дезодорована олія сімдесят чотири сімдесят за літр. Майонез Оліс Провансаль столовий шістдесят сім відсотків п'ятдесят дві гривні за п'ятсот шістдесят грамів, двадцять дев'ять гривень за триста грамів. Консервація баклажани верес в аджиці вісімдесят дев'ять тридцять за п'ятсот грамів. Ікра кабачкова верес ніжна шістдесят шість сорок. Огірки мариновані своя лінія п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Можна взяти для салату олів'є. Гриби печериці своя лінія сімдесят вісім шістдесят. Гриби печериці мариновані делюкс п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Цукерки Рошен асорті Елеганс вісімдесят дев'ять дев'яносто за чорний шоколад та молочний. Велика коробка чоколатерія сто вісімдесят гривень. Цукерки Київ вечірні, молочний шоколад з горіхом триста тридцять вісім гривень. Напій Кока-Кола два літра тридцять шість тридцять за одну пляшку. Хліб, хлібзавод тостовий житньо-пшеничний тринадцять дев'яносто, нарізана половинка. Молоко згущене своя лінія з цукром п'ятдесят гривень сорок копійок. Мед акацієвий своя лінія п'ятдесят вісім двадцять за двісті сімдесят грамів. Хлібці житні дієтичні десять гривень п'ятдесят копійок за сімдесят п'ять грамів. Соломка хрумтик солодка одинадцять десять за сто грамів. Зроблено в Україні. Хлібці хрусткі рисові. Таку фірму раніше не бачила. двадцять три гривні. Гірчиця міцна українська своя лінія одинадцять дев'яносто за сто тридцять грамів. Гірчиця французька своя лінія двадцять одна гривня за баночку. Гірчиця класична міцна вісімнадцять дев'яносто. Кетчуп для шашлику або лагідний двадцять вісім тридцять. Напівфабрикати. Хінкалі Валесто з сулугуні та зеленню чотириста грамів в упаковці сто тринадцять п'ятдесят. Хінкалі своя лінія кавказькі дев'яносто одна гривня сімдесят копійок за один кілограм. Дуже смачні. Пельмені три ведмеді з куркою дев'яносто дев'ять шістдесят за сімсот грамів. Дуже гарна ціна. Пельмені три ведмеді апетитні сто одна гривня двадцять копійок за упаковку шістсот грамів. Ексклюзивно в А Т Б.
Вареники від торгової марки «Рудь» з картоплею та вершками вісімсот вісімдесят грамів вісімдесят дев'ять шістдесят. Знижки до новорічних свят. Торт «Своя лінія» столичний, повітряно-горіховий двісті одинадцять гривень за п'ятсот п'ятдесят грамів. Дуже гарний, напевно, смачний. Рулет бісквітний «Своя лінія» чорна смородина коштує вісімдесят гривень. Торт «Своя лінія» медовик медовий двісті чотири гривні тридцять копійок за сімсот п'ятдесят грамів. Йогурт Дольче з різними смаками в асортименті тридцять гривень тридцять копійок за двісті вісімдесят грамів. Сирок глазурований «Ферма». Смаки згущене молоко, вишня, ваніль дванадцять тридцять за одну штуку. Сир кисломолочний український з карткою А Т Б дешевше, є нежирний п'ять відсотків та дев'ять відсотків. Сир білоцерківський домашній дев'ять відсотків сімдесят шість вісімдесят, п'ять відсотків сімдесят три гривні та нежирний шістдесят шість тридцять. Сметана від торгової марки «Своя лінія» двадцять відсотків двісті грамів, коштує двадцять три двадцять. Сметана «Слов'яночка» двадцять відсотків жирності тридцять дев'ять гривень. Шпроти «Своя лінія» в олії майже сорок дев'ять гривень за одну баночку. Креветки «Своя лінія» варено-морожені сто дев'яносто гривень. Вага дев'ятсот грамів, майже немає льоду. Шпроти від Делюкс, Латвія, в олії п'ятдесят вісім сімдесят. Тунець Делюкс шматочками у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. В акції сир твердий кому, гауда вершковий, сметанковий, горіховий п'ятдесят три вісімдесят. Сир вершковий або голландський від своєї лінії п'ятдесят вісім п'ятдесят. Вага сто шістдесят п'ять грамів. Сир м'який делюкс вершковий шістдесят одна гривня за сто сімдесят п'ять грамів. Є ще варіант з зеленню. Сир плавлений сертоп пластинками п'ятдесят дві гривні сорок копійок, тостовий, чеддер та гауда. Паштет ковбасний ряд «Розумний вибір екстра» першого сорту тринадцять п'ятдесят за сто двадцять п'ять грамів.
Ковбаса ковбасний ряд салямі варена шістдесят п'ять гривень другого сорту за п'ятсот грамів. сімдесят п'ять гривень ковбаса своя лінія вершкова варена чотириста грамів. Ковбаса м'ясна лавка до макарошків сімдесят п'ять тридцять. Ковбаса ковбасний ряд печінкова вищого сорту розумний вибір чотириста грам сорок дев'ять гривень. Ковбаса своя лінія лікарська, вищий сорт п'ятсот п'ятдесят грамів, склад дуже добрий, коштує дев'яносто вісім п'ятдесят по Д С Т У. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки варена шістдесят шість п'ятдесят за п'ятсот грамів. Склад середній, є м'ясо механічного обвалювання. Знижки на всі яйця. Квочка домашня вища категорія шістдесят сім вісімдесят за десяток, своя лінія вища категорія шістдесят три сорок. Курячі яйця Ясен Світ, справжні велетні сімдесят одна гривня дев'яносто копійок за десять штук, Ясен Світ категорія М шістдесят дев'ять дев'яносто, квочка перша категорія сімдесят чотири дев'яносто, найдешевші фасовані яйця своя лінія п'ятдесят дев'ять п'ятдесят за один десяток. Яйця курячі поштучно, перша категорія п'ять гривень дев'ять копійок за одну штуку. Вибір великий на будь-який бюджет. Знижки до новорічних свят ковбаса своя лінія баликова напівкопчена вісімдесят одна гривня за п'ятсот грамів. Склад середній, але можна взяти. Шинка варена своя лінія м'ясна лавка куряча дев'яносто сім гривень сорок копійок, перший сорт за п'ятсот грамів. Ковбаса глобино-італійська нарізка сирокопчена сорок сім тридцять, чудовий варіант для святкового столу. Нарізка ковбас різних асорті від Глобино сто вісімдесят грамів дев'яносто вісім гривень. Ковбаса своя лінія м'ясна лавка салямі болгарська двадцять дев'ять двадцять п'ять, вага в середньому триста-чотириста грамів. Сардельки Добров елітні першого сорту, вага в середньому пів кіло, двадцять вісім сімдесят за сто грамів. Новинка ковбаса швейцарська з сиром Ементаль Добров сорок одна гривня двадцять копійок за сто грамів, вага приблизно триста п'ятдесят грамів. Незвична така, ідеальна для любителів сиру. Ковбаса Добров варшавська напівкопчена тридцять дев'ять сімдесят п'ять за сто грамів, вага приблизно триста п'ятдесят грамів. Крупи своя лінія булгур один кілограм тридцять вісім дев'яносто. Крупа пшенична розумний вибір полтавська двадцять одна гривня п'ятдесят копійок за один кілограм.
Макаронні вироби своя лінія вермишель чотириста грамів двадцять дев'ять п'ятдесят. В асортименті є ще кільця, теж двадцять дев'ять п'ятдесят за чотириста грамів. Своя лінія локшина довга двадцять дев'ять п'ятдесят за чотириста грамів. Цікавий вибір макаронів. Спагетті теж чотириста грамів двадцять дев'ять п'ятдесят. Та соломка двадцять дев'ять п'ятдесят. Можна спробувати щось нове у приготуванні, особливо кільця та соломку. Гарна ціна. Пластивці вівсяні безглютенові тридцять дві гривні вісімдесят копійок за триста сімдесят грамів, теж якась новинка. Вівсяні крупнозернові від Deluxe тридцять п'ять дев'яносто. Оселедець своя лінія філе шматочками в олії триста грамів шістдесят вісім дев'яносто. п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок з ароматом духмяних трав, але вага сто вісімдесят грамів. Скумбрія без голови холодного копчення двадцять вісім двадцять п'ять за сто грамів, дуже смачна до пюрешки. Ікра водний світ зі шматочками риби та лосося сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Акція на рибу червону, форель та сьомга від Норвен двісті десять гривень форель, двісті двадцять сьомга за двісті сорок грамів. Напій фрателі фраголіно б'янко білий, безалкогольний дев'яносто сім гривень вісімдесят копійок, з карткою АТБ дешевше. Це альтернатива для тих, хто не вживає алкоголь. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам гарного дня, вдалих покупок та до нових зустрічей на каналі. Зі святами вас!